Я Грек Катерина, я учасниця була у цій літній інформатичній школі. Для мене це був новий досвід, і мені дуже сподобалося в ній. Кожна лекція була дуже цікава. Кожного разу я була дуже мотивована і мої знання поповнювалися. Також я дуже провела класний час із моїми друзями, які я тут знайшла. Були створені чудові умови для навчання і для проводження вільного часу.
Давайте. Ні, він просив.
Я приїхала сюди з міста Берегова, і мені дуже сподобалося в цій інформатичній школі. Ми дуже багато вчилися, ми програмували робота, що мені дуже сподобалося. Я знайшла дуже багато нових друзів, поповнила свої знання в IT-сфері і також маю наміри до неї долучитися.
Ага. А Майнкрафт — це 3D-модель? А яка технологія створена під нею? Java — це інтерфейс. Unreal Engine — це всесвітня платформа, яку контриб'ютять, як це взагалі, контриб'ютять різні компанії. На базі неї створена, використовують різні компанії. І на базі неї створюють 3D-моделі. Так. Всі елементи, які ти бачиш в грі, Minecraft, Fortnite, вони використовують різні мови програмування. І JavaScript, і Вань, по-моєму, не
Мені все сподобалося, я знайшла дуже багато друзів. На уроках інформатики в нас були так як і практичні завдання, так і нам розказували різні теми. Ми їх розгадували кросворди, робили практичні завдання, як создавання сайтів або знаходити отличия один від одного. Мені все дуже сподобалося, я би ще на слідуючий рік прийшла.
відкривай. Это Fortnite?
Привіт, я Олесь, я родом з Мукачева. Цей тиждень я відвідував літню школу інформатики, яку для нас організували спеціально в Ужгородському національному університеті. Хочу сказати, що це справді дуже унікальний шанс для звичайних школярів поговорити та отримати деякі поради від топ-розробників та топ-спікерів з найбільших компаній IT в Україні.
Привіт, я Настя Анастасія Москаль. Я приїхала сюди з міста Тячів. Хочу це подякувати організаторам цієї літньої інформатичної школи. Дуже багато дізналася нового з IT-технологій, з нових вражень також було дуже багато. Знайшли ми всі хороших друзів, з якими в подальшому житті ми, можливо, будемо спілкуватися. І хотілося б ще подякувати, я не знаю, УЖНУ.
З міста Мукачево, дуже рада, що взяла участь у цій літній школі інформатика. Думаю, що в будущому буду пов'язувати своє життя з інформатикою. Мені дуже сподобалося, тут було дуже багато цікавих ігор, викладачі все дуже гарно пояснювали. І найбільше мені, напевно, сподобалося це мої нові друзі, з якими я в подальшому буду спілкуватися.
Ми також робили, дізнавались про криптовалюту і робили ігри, які нас зближували, і ми мали зробити башню, на яку поставити коло, і вона витримала. А потім ми ще вимірювали її висоту, і це було дуже весело.
Приїхав з міста Хуст. Цей тиждень я перебував у українській школі інформатики. Тут було дуже класно, нас навчили дуже багато цікавого. І це дуже рідкісний шанс поговорити з представниками великих IT-компаній, які можуть дати дуже багато цікавих, ефективних порад.
Unreal Engine. Еще раз.